Вибори ректора у податковому унiверситеti перенесли. Остаточну дату Державна фіскальна служба, якій підпорядкований заклад, ще не визначила. Проте проект наказу вже готовий. Чому їх перенесли та які порушення в підготовці виборів знайшли наші журналісти, дивіться далі.
14 листопада. До виборів ректора залишається менше 2 тижнів. А ще далеко не всі студенти знають, що будуть вибори, які кандидати балотуються і яка в них програма. ВО ректора Леся Савченко, незважаючи на наші численні спроби зустрітися, інтерв'ю так і не дала, а її підлеглі вперто не хотіли нам допомагати.
Ну, вона зараз на пара, закінчиться пара, лише тоді ми можемо зателефонувати.
Того ж дня святкували День студента. На святі ВО ректора з'явилася, проте, незважаючи на публічність заходу, спершу нас не пускали й туди.
Леся Анатоліївна поки що трубку не бере, поки вона не дасть згоду, то ми не можемо. Ми не можемо пустити.
За 3 дні ми вже не могли поспілкуватися із пані Савченко. Вона пішла у відпустку. Імовірно, наш візит допоміг їй збагнути, що негоже виконувати обов'язки ректора і паралельно займатися виборами. А тим часом ми дізналися, чому так негостинно поставилися до журналістів у податковому виші. Вибори там призначили із грубим порушенням законодавства. Наказ про їхнє проведення Державна фіскальна служба, їй підпорядковується унiверситет, опублікувала 17 вересня. Відтак дата волевиявлення, згідно із законом, мала би бути 27 листопада, а їх призначили на 25. Утім, це тільки початок. Закон про вищу освіту прописує лише загальний порядок проведення виборів. Більш чіткі рекомендації має дати уряд, а їх досі немає. Виші, які підпорядковані Міносвіти, перенесли свої вибори ректора, доки не буде рекомендацій. Однак податкова альма-матер вирішила, що вони їй не потрібні. Навіть статут унiверситету не привели у відповідність до нового законодавства.
Взагалі в статуті відсутні поняття як вибори ректора унiверситету.
Технічно, аби змінити статут, знадобиться не менше місяця, кажуть експерти. От тільки чомусь вирішили, що краще порушити закон, аніж зачекати.
По суті, ці вибори проводяться, коли переможець вже визначений.
Попри те, що статут старий і в ньому ані слова про вибори, унiверситет ухвалив відповідне положення. Кажуть, недемократичне.
Є положення про спостерігачів. Так, в даному положенні визначається, що кандидати та громадські організації мають право мати своїх спостерігачів на виборах, причому права спостерігачів від кандидатів зазначені, а права спостерігачів від громадських організацій не зазначені. Причому зазначено, що їм заборонено робити.
Неврегульоване там і питання агітації. В унiверситеті кандидатам відвели на неї 3 дні, хоча Кабмін рекомендував місяць.
Зроблено все таким чином, щоб надати більше переваг діючому керівництву.
Ми вкотре спробували з'ясувати, чому так вийшло. Цього разу у голови оргкомітету Людмили Тарангул. Проте не вдалося. Знову очільники вишу не йшли на контакт.
По-перше, ви
Нічого. Телебачення повинно попереджувати, що ви приїжджаєте. Повинні бути перелік питань.
За нашою інформацією, після журналістського розслідування телекомпанії «Ера», запитів народних депутатів, реакції президента України, голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус прийняв єдино правильне рішення – підписати наказ про скасування виборів та, відповідно, їх перенесення у зв'язку із численними фактами про порушення закону про вищу освіту, відсутністю статуту вишу та неконкурентній боротьбі, зокрема спробою застосувати адмінресурс. Ми й надалі стежитимемо за розвитком подій.